Такий підйом у мене сьогодні йде. Петришин пагорб. Вже на самому верхушці. Тут саме цікаво, біля стіни. Такі проходи. Цікаво, цікаво, можна посидіти на дереві. І стіна, оборонний вал. Там за стіною монастир. Тут далі монастир, а тут ще теж щось є. Теж монастир. О, та там якась скульптура навіть була. Погано видно. Щось вирізане на стіні. Да. Там є якась скульптура. Отакі глиби. Не знаю, що воно, але щось є. Дівчата там ходять, заглядають. Отакий спуск. На самому крутому місці ступеньки зробили. О, дівчата заглядають. Зараз я теж зайду, гляну, що там. Отаке. Отака красота природа, жара. Але тут добре, тільки те, що при підйомі важко. Ой-ой-ой. Цікаво, тут так гарно. Угу. Ось тут заглядали дівчата. Алюміній хтось наготовив собі. Ой. Ой-ой-ой, на це. Горбаки вилізти важко. А що тут є? Зараз гляну. Щось було пописано. Колишнє. Ой. Якісь печери чи що, не знаю. Щось таке. Прохід був. Не знаю, що воно там. Ну, тут ще зараз подивлюся вже, як влізла. О, там теж якась. Загородили, щоб не лізли. Бо можна остатися там. По скелі такі. Дерево, дуб надвісає повністю тим всім. Небезпечно, скажімо так. Ну, піднялася, піднялася, спускатись трошки важко. Обережно треба маленько. Каміння велике. А я тут сама пішла. Ой, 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 все. Ой, дякую. <laughs> У нас паднуть. Ось такі пагорби.
Ото. Чудіще яке. Ой, як дерево. Як жить хоче, а? Ага. Стремління до життя. Фу. Там ліньку ремонтують. Отак вони вагончику раз і піднялися, бо так важко. <laughs> Всі відпочивають. А це дуб. Дуб. Геть росте в скалі. Так, дівчата спускаються.
Musí zase po schodech, já už 3 měsíce půl nových jste rozhlednu.
Угу. Да. Фу. А там ремонтні роботи ліньки йдуть. Фунікульор був. В тому році по фунікульор піднімалися. А цей рік закритий. Паводок сильний був і розмило. Ну, трошки піднялися ще. Ну, щось вже. Цивілізація вже є. Фу. Ні, туди не підемо, то спуск. А ми на гору. Не знаю. Десь туди йдуть люди. Отак. Оце дерево, яке крепко хоче жити. Оцей дуб. Там коріння такі страшенні донизу йдуть. Стоїть прям. А старе-старе, не знаю скільки років, ну 200 років. Ну, сам факт, таке стремління до життя. Коріння наверху одерев'яніли. Отака стіна. Оборонні вали. Це вже цивілізація. Лавочка і цей дуб. О, ну красиво. Угу. Там дорожки. І тут зараз ми вийдемо десь. Можна сюди на заградку потрапимо. Ага. А там далі. Ой.
О, там до церкви зараз попадемо. Ейфелева вежа буде. Ну, вже раз прийшла, буду знімати. Не планувала сьогодні сюди йти, але ж спонтанно вийшло, значить треба. Відео буде гарне. Звісно. Відео то не може показати, яка тут краса. Але ж те гарно. То єськи. Таке тут церква. З цієї сторони я не ходила. Я звідти з тої сторони заходила сюди. Угу. Що там? Білетики продають на екскурсію. Оглядовий майданчик наверх. Така територія тут гарна. Люди гуляють. Тільки ранок воно вже людно. Може, спека буде. А звідти я прийшла. Дорожка. А це паркова зона. Фух. Не знаю, що це. Якась дзвіниця була. Дзвона немає, зняти, значить, так треба. Але так дзвониться. Зараз гляну, що там. Може, капличка? Не заходила. Сьогодні є нагода, більше часу маю, можна позаглядати. Угу, є вхід якийсь. Ось такі дзвіниця. Фух.
І Ейфелева вежа пражська. Там ліфт ми піднімає. І так, що люди можуть підніматися. О, пішо. О. Ой, яка красота. І наверх саме. Піднімається як тут. Це достатньо високий пагорб, на який я вибрала сьогодні. А з цієї площадки там взагалі обзор буде супер.
Bueno, chicos, homemade lemonade.
Морозиво продають, сморсина.
Estoy cansada de esto, mamá.
Під стіною. По 50 корон. Морозиво 2 євро.
Para los
Ось така Ейфелева вежа. Височенька, височенька. Скільки там білет? Ticket? 1891 року. Супер. Ну, вирішили зробити собі таку. Рок 1891.
Que son 299
Ось.
Voy a por agua, ¿vale? ¿Queréis agua, chicos?
Вступне.
Esperamos arriba.
400 корон, 250 пішо. Ага, це ліфтом.
¿Jugar este juego?
¿Cómo?
400 корон ліфтом, а 250 пішим ходом.
No. A mí Martín no me enseñó, se enseñó a ti solo.
Угу.
Vale, entonces.
María ya no le duele tanto la garganta, pero tiene los oídos muy
Достатньо дорого. Пошта панорама, значить платіть гроші. Ось таке. Там кафешка наверху, внизу. І люди піднімаються. Висота гарна. Люди йдуть. Поснімають. Авторські права, скажуть. Так виложить. Тобі їх мало хто виложить. Авторські права. Каже, я там був. Тому є зйомка. В тому році тут качелі стояли ретро. Я теж знімала їх, треба виложити на цьому місці.
Площадка. Дуже самі старі качелки були для дітей. Коники, собачки, ну, такі дуже старі ще, 100 століть. Така штука. Висока, висока, така площадочка. А тут а що? Ага, туалет. Цивілізовано, гарно. Якось так. Капличка. Розп'яття Ісуса. Ну, трошки посижу все. До другої частини.